У Рівному продовжують збирати допомогу для потерпілих мешканців підтопленої Херсонщини. У місті відкрито десятки пунктів прийому гуманітарної допомоги. Тони вантажів вже відправлені на південь України. Та цього замало, тому відкриваються нові пункти. Один з таких – міський палац культури «Текстильник». Там від самого ранку небайдужі приносять продукти, медикаменти, одяг та інші необхідні речі. Побував там Владислав Стецюк.
Із самого ранку рівняни приносять до Палацу культури «Текстильник» продукти, одяг, медикаменти та інші необхідні речі для постраждалих людей з Херсонщини. Іван теж вирішив підтримати мешканців півдня України, приніс літній одяг та їжу.
Ну, бо там люди залишились без речей, без нічого. Ну, та й мусимо так робити, тому що всі ж люди.
Ярослав теж зголосився допомогти. Каже, людям з Херсонщини зараз необхідна будь-яка підтримка, не міг бути осторонь.
Вологі салфетки, дві пачки і одяг. Вже була така одна історія, якщо так сказати прямо. І треба ж людям допомагати чимось хоча б.
Хоча й офіційно розпочався збір 9 червня, втім небайдужі рівняни ще за день до цього почали приносити усе необхідне.
Вчора пішло 1,5 тонни. Так, це невеличка партія. Позавчора пройшло ще 1,5 тонни, сьогодні повинні приїхати семитонник і на днях повинна вже прийти фура, ми хочемо відправити 20 тонн. Я думаю, що до цього часу ми назбираємо таку кількість.
Доповнює найбільш потрібні продукти, вода, засоби гігієни, посуд та медикаменти.
<laughs> Якщо можна, дорогі рівняни, знаю, що хочуть люди поділитися, і справді я реально пишаюсь рівнянами. Просто, якщо можна, не приносити закрутки, їх дуже важко, по-перше, доносити, а по-друге, в одязі такої великої потреби зараз нема.
Нагадаємо, Херсонщину затопило через підрив окупантами 6 червня Каховської ГЕС. Відтоді підтопило десятки населених пунктів. Як повідомляє начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін, станом на ранок 9 червня затоплено більше 3,5 тисяч будинків у 32 населених пунктах області. Евакуйовано більше 2 тисяч людей.
У середньому по правобережжю вода тримається на відмітці 5,38, по Херсону 5,35. Вже бачимо, що на 20 сантиметрів за ніч вода впала.
Окрім евакуації людей, небайдужі не забувають і про тварин. Їх вже евакуювали більше 500.
Нашли песика на островке из ковра. Сейчас Андрюха спасет ее.
Маленький, иди сюда. Не бойся, ты в надежных руках.
У Палаці культури «Текстильник» прийматимуть гуманітарну допомогу по 10 червня до 17 години. Та якщо буде необхідність, центр допомоги працюватиме й надалі. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.